Ну що, починаю розбирати передню частину. Зараз зніму бампера, ось вже накладочку видер. З іншої сторони тут треба два болтика відкрутити, точніше гаєчки. А також ось тут у мене ще підкручено. Зараз знімаю, буду дивитися, як там по пайпінгах. У мене трохи не вистачає їх. Зараз дозамовлю, щоб можна вже було встановлювати. А також хочу цей масло радік якось встановити по-іншому трошечки, щоб він не кріпився до підсилювача бампера, так як підсилювач бампера буде різатися під інтеркулер. Також встановив вже від регулятора холостого. Ну, не дуже замітно, що вони червоні, хоча і тут червоне, синє, оце це капець для мене. Не знаю, <laughs> я його навіть думав пофарбувати в чорне, потім думаю, хай вже буде таке, як є. Патрубок ще не приїхав, радіатор ще не приїхав, чекаємо. Ну, поки щоб не сидіти без діла, то буду розбирати передню частину. Розібрав я передню частину, виявив невелике запотівання на цьому фітінгу, мабуть, я його новий куплю, встановлю. Також хочу зараз запустити, подивитися, як працює, так як я регулятор холостого ходу вже встановив. Хочу глянути, щоб <laughs> вона взагалі запускається чи ні. Може, я там щось з ГРМ не так зробив. Але я гадаю, що все буде гаразд. Як бачимо, що все працює нормально. Зараз подивитись треба на цей фітінг. Ну, не тече. Можливо, із-за того, що вона довго стояла, він тут трохи запотівати почав. Не знаю. Ну, однозначно його треба замінити.
Здравствуйте.
З'їздив я на пошту, патрубок приїхав, я дуже задоволений, <laughs> я його чекав, як не знаю, що ще більше радік чекаю, але нічого. Ще треба трохи почекати, він в Україні, але щось там написано митниця, чекає інспектора, ну, почекаємо, нічого страшного, нема куди діватись, треба чекати. А цей патрубок реально класної якості, мені він дуже сподобався, ще й чорний, не синій, не червоний, ну, просто пушка. Зараз його встановлюю. А також я вже тут був у мене час трошки, встановив масло кулер. Ось тут вже він в мене стоїть. Ось покажу. Так от стоїть він. Такий захист вдів на шлангу.
Треба ще підв'язати, але тут ось, як видно, труси Бетмена лежать, це ті самі, які незамінні просто. Тут ось почало таке масло. Треба цей фітінг замінити. Знову його треба замовити, почекати, <laughs> а потім встановити. Ну нічого, поки з цією справою труси Бетмена будуть справлятись, все одно авто не їздить. Зараз встановлюю цей патрубок, дивимося, як все вийшло. Встановив я патрубка. Вон він там йде. Сюди підходить. До бачка вже під'єднався. Доволі дуже сильно довелося погратися, щоб ззаді його під'єднати. Це так <laughs> було нормально. Я, мабуть, з півгодини там руки ось подер всі, але все одно встановив. Так що вже вечір, я складаю всі інструменти. Буду, мабуть, вже завтра ковирятись щось інше. Що в нас новий день, помічник уже одужав, трохи в нього з лапою були проблеми, кілька днів в вольєрі, трохи підлікував і все нормально. Також розібрав я цей фітінг, що тік. Хотів показати, як він розбирається. Ось така проволока тут. У нас вставляється цей отвір і по кругу, ну, всередині фітинга наматується. Замінив оце ущільнювальне кільце і тепер не буде текти. Вирішив зробити, щоб не чекати, щоб уже все було готово тут. Також приїхали до мене ось такі колектори. Це з М52. Я їх купував заради фланців цих, так як фланці виготовлювати було б довго. Але дивлюся на них, вони кривенькі ці фланці. Ну нічого. Тоді, значить, площину цю знімемо, вирівняємо. Цей нормальний. А цей поведений. Також, <laughs> ось чому я так люблю купувати бушні запчастини. От, наприклад, купив би я собі, щоб їх встановити. Продавця спрашував, чи все нормально, чи немає дефектів, а тут ось такий сюрприз. На. Ну, тобто, це заварити, треба вміти заварити, його гріти треба, щоб він знову не репнув. Ну нічого, для моїх потреб нічого страшного, так як мені, по суті, треба флянці ці, а також там, ну, кусочки цих труб. Але цей кривенький, таке не дуже приємно. Зараз примірюю, наскільки він кривий, і буду вирішувати, що робити. Або ще один купувати доведеться, або Просто площину зніму і буде нормально. Ну, я зараз збираю це все. На цьому цю серію буду завершувати, так як ще не приїхав Радік. Надіюсь, в наступній серії він уже з'явиться, вже задовбався його чекати, він дуже довго їде. Тому до зустрічі в нових серіях, побачимось.
I see you in the middle of the night, in the middle of the night, I find you, find you. I see you.